Так. Добрий день всім. То Света сміється, що кожне відео починається з слова «так». Ну і не кожне, передивися.
Можно.
Я все время говорю «добрий день», а не так. Е, це ми їдемо вже по праці. І Света предложила заїхати в магазин, мені купити боби. Точніше, не купити, а подивитися. Бо я такий вредний, мені не все підходить. То то, що не подобається, то то, щоб мені щось вибрати, це треба скільки времени пролазити. Ха! Да, Світ?
Ну, надо ж, если нравится, надо и куплять, а не
Ні, якщо мені сподобається, то я куплю. А якщо ні, то буду вибирати. А як магазин називається?
дальше.
Ви почули? Дайчман?
Да.
Ага, Дайчман. Якийсь там німець.
Дальше.
Ну, ви почули. Е, німецький магазин, бо я трошки його, як вам правильно вимовляють. Ну, я вам покажу, зніму. Добре, до зустрічі вже там в магазині. Ну, це вже під'їжджаємо в місто і дивіться, який дощ пішов. Це трандець. А не стояло сьогодні дождя.
Нет, нет.
Ну, не мало бути сьогодні дождя, а дивіться, який йде. Причому він не йде, <laughs> він лупаше. Ладно, добре, ми все одно поїдемо до магазину. Так, це вже ми приїхали, дощик перестав. Бачите, тут така вуличка з, з магазином. На цій стороні це ще не відкрите, це тільки строїться буде, бачите, Aldi. І якийсь он центр ес один. Не знаю, що це таке даже. Ну і туди теж пішло. Магазинчики. І то там, то Дайчман, вон, бачите? Добре, пішов я. Так, це вже ми в магазині. Вон там на ту ліву сторону пішли жіночі. Тут чоловічі, ну тут літні. А нам треба щось зимнього. Класика. І це скільки, дивіться? сто. Ого, це євро. чотириста двадцять євро. Угу. Добре, пішов вибирати, щоб було б трошки швидше, потім вам щось покажу. Ну, тут трошки такі моделі.
Ну, мені це такі от задніки не подобаються. Не знаю чого. Можливо, зручно, можливо, не знаю. Можливо, тому що воно так виглядає. Не знаю. А, це така сама модель. Тільки зелена. Ну, не знаю. Пумовська. Така вона легка. Так, на цій стороні такі от. Так. Ну, такі не знаю. Вроді як і неплохі. Ну, щось мені така підошва, думаю, не дуже. Такі от казаки. Ну, а тут, дивіться, такі якісь сапоги резинові. Ну, воно не резина, якесь таке не про мокайки. Ну, тут такі більш моделі цікавіші. Давайте так вам пройду, не буду вибирати. М, це такі подумати треба зараз вам дивитися да приміряти. М, як вам? Зараз подивимося. Так, ідемо далі. Нічого ми собі не вибрали. Точніше, я собі нічого не вибрав. Мені там одна сподобалась модель, але не було мого розміру. І зараз зайдемо ще один магазин. Воно як L H Market якийсь називається. Зараз подивимося, що там. Це ми вже зайшли в цей магазин. І тут одяг такий, бачите, длинні коридорчики. Світочка подивиться собі штани. Добре. Він такий здоровенький, дивіться, туди аж пішло. Уф, туди, туди пішло, пішло, це все. Одяг, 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 одяг. Добре. Це ми були там на початку, там був одяг. Бачите, там трошки обуві такої. Ну, така обувь, правда. А тут, бачите, пішли всяка всячина. На цьому стелажу для рибалки. На тій стороні там якісь забавки. Ну, я вже не буду показувати, бо хочеться трошки швидше справитись. Тут рибалка.
Ну, а тут така постіль пішла. Всякі різні комплекти різних розмірів. Добре, побігли ми, бо треба справитись. Ну, бачите, такі от. Оце метр шістдесят на два. Скільки коштує? п'ятдесят дев'ять злотих. Метр вісімдесят. сімдесят дев'ять. А, а більше і нема. А, ні, є. Воно то два на два двадцять. І коштує.
Це сатин бавовняний.
Опа, вісімдесят п'ять злотих. Що? Що ти говориш?
Сатин бавовняний. Мені така не нравится сатинова.
Оце така тобі не подобається?
Ну да.
Угу. Скільки? Отакі, бачите, дев'яносто. Ну, там теж коврики пішли. Всяко всячина додому. Добре. Побігли ми. Так, це вже ми виїхали. Їдемо додому. Без вас вже зайшли в Бідрюнку, купили там булочки, там сметанку, ну таке по мелочам, бо вже треба їхати додому, бо хочеться обідати. Воно камера, дивлюсь, показує, що на вулиці світло, а насправді воно сіре. Уже скоро якісь п'ятнадцять-двадцять минут і буде темно. Добре. Ну це, як бачите, ми вже вдома. <laughs> Буська воно сілася, дивіться. Тулиться, обнімає, да, Буська? Ой, Буся, що так засумувала, дивіться. І це кожного разу так зустрічає. Біля самих дверей, мяукає. Отак от тулиться то до мене, то до Світочки, Буся. Ти, Буська, дивіться, яка красива кіця. <laughs> Ладненько, добре. Ми будемо вже закінчувати на сьогодні наше відео. Бо зараз будемо готуватись до обіду. Бо їстеньки хочеться за цілий день. Да будемо займатися своїми хатніми справами. Да, Буська? Тому до завтра. Завтра новий день, нове відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаємо вас. До зустрічі.